Хотів би е, говорити на таку тему, е, на більш новорічну тему. У нас Новий рік такого свята немає, якби в, в християнстві. Новий рік – це просто е, ми відмічаємо деякий такий рубіж. І підходить до завершення цей двадцять четвертий рік, хоча ще буде в нас зібрання, буде в неділю, і, можливо, там будуть теж підводитись такі якісь підсумки. Але ось, можливо, таку одну думку хотів сьогодні залишити. Знаєте, чи робимо ми висновки за цей рік, який проходить, якісь для себе висновки, що було досягнуто, що було зроблено? Ось, наприклад, я працюю на роботі і в сфері, в сфері програмування, і там теж є, от ми вели проєкт, і в кінці року потрібно надати звіт. Потрібно надати звіт, і потім цей звіт дивляться там керівники. Звісно, вони дивляться і протягом року, що, чим займається людина, але в кінці все одно є звіт. В кінці, і в цьому звіті має бути зібрана вся інформація про що ми робили протягом року. Потрібно згадувати, чим займалися на початку року, в середині року і в кінці. І це все треба гарненько оформити і надати цей звіт. І ось я думаю, я не бізнесмен, але думаю, що бізнесмени, коли якісь справи свої роблять, вони також десь собі ставлять е, такі дати, де підбивають підсумки якісь, да? Скільки вони змогли е, зробити чогось, що, що заробити, що, що змогли досягнути, що, що планували, але не досягнули. І роздумують над цим. І знаєте, це добре робити такі, е, такі підсумки, особливо коли якась дата така визначна, ось закінчується рік. І собі такий підсумок зробити. Навіть, знаєте, якщо ми нічим таким ось не займаємося, якимись такими бізнесами великими чи справами, але все одно для себе е, кажуть, радять успішні люди, багато хто радить, що потрібно е, робити деякий такий підсумок. В кінці от року робити підсумок, що сталося в моєму житті, чого я досягав, що, можливо, я собі планував, і, і чи це виправдалося, і так далі. І ось робити ось такі звіти стосовно себе, стосовно свого бізнесу, там, своєї роботи, своєї сім'ї, це одне, і це якби добре. Але я, знаєте, хотів би, ось, щоб ми зараз, можливо, так подумали, трошки в інше русло ось цю тему, в русло те, що ми могли зробити для інших людей за цей рік, як ми могли послужити, як ми могли віддавати десь себе для інших людей. І е, ось е, Знаєте, не для того, щоб, щоб десь себе піднести, тому що в когось може бути така ціла довга колонка, довга така графа заповнена, що я робив і стільки їздив, і стільки служив, стільки жертвував. І може потім подивитися на цей список, і серце десь може надиматися, і буде така молитва, як, як у фарисея, коли вони молилися поруч з митарем, пам'ятаєте цю історію? І фарисей молився: дякую, Господи, що я ось такий, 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 і що от у мене все добре. Не для цього, але для того, щоб е, зрозуміти взагалі, чи є я благословінням для інших людей, чи, чи через мене інші люди, вони мають благословіння, чи є я цим інструментом. В наших молитвах ми дуже часто, просто, дуже часто просимо благословіння. Я думаю, якщо так задуматись над своїми молитвами, ну слово «благослови, Господи» ми вживаємо дуже часто. І ми просимо у Господа цього. І справедливо буде, коли ми так само будемо благословляти інших людей десь і, і, і самі якби, рухатися в цьому плані. Читаю слово Єфесян, другий розділ, вісім десять. «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». І ось перші два вірша Павло пише Єфесянам: «Спасенні ви благодаттю через віру, і це не від вас, це дар Господній». І потім він говорить, це не від діл, щоб ніхто не хвалився. І дійсно наголошується неодноразово, особливо в словах Ісуса Христа, особливо потім це доносить Павло, наголошується, що спасіння – це ми його не заробляємо, ми не можемо його собі заробити якось своїми добрими справами. Ось потім, дивлячись на цей список, що я міг робити, це, це ми цим не заробляємо спасіння. І може, і можна так десь себе виправдати тим, що ми ж все одно не заробляємо собі спасіння. То, може, добрі діла, вони десь, ну, не так важливі. Але відразу в наступному десятому вірші він ніби поєднує цю думку, бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тобто він відразу, для того, щоб така думка якби в нас не з'явилася, не з'явилася в тих людей, кому він писав, він говорить, добрі діла, вони є важливі. Добрі діла – це як є наслідок нашого руху за Господом.
І, хоча ми спасені не через добрі діла, але для добрих діл. І, і ще, що важливо, що ось в цьому останньому десятому вірші, в другій частині, Господь говорить, що це ніби частина плану, що це вже наперед визначено, і ви, якщо рухаєтеся з Господнім планом, то тоді ви будете змушені будете ці добрі справи робити, тому що на це є Господній план. Я колись роздумував над таким явищем, було явище, можливо, воно зараз теж є, в різні там люди практикують в інших релігіях, це коли закриваються люди десь в якихось печерах, десь в якихось таких, знаєте, недоступних місцях і проводять там багато часу, проводять там роки. Таким чином, проводячи цей час якби наодинці з Господом, там їм якось передають їжу, і вони весь час ніби, ну, в такому самі себе якби сковують свою свободу. І, і я роздумую, але ж тут, можливо, ну, є якась, якесь зерно в цьому, але Господь говорить, що у вас є план для вас, для кожного є план на добрі справи. І ці добрі справи ми не можемо десь робити, якщо ми десь себе, ну, закриємо, десь ми не будемо від, від суспільства далеко, не тільки від церкви, але й взагалі від суспільства. Потрібно рухатися в суспільстві і ось ці добрі справи виконувати. Інший, інше місце зачитаю і хотів би трішки детальніше на ньому зупинитися. Це вже слова Соломона, книга Еклезіаст, одинадцятий розділ, один чотири. Еклезіаст, одинадцятий розділ, один чотири. «Пускай свій хліб на плавучу воду, бо навіть через багато днів ти його знайдеш. Розділи те, що маєш, на сімох чи вісьмох, адже не знаєш, яке лихо може статися на землі. Якщо хмари наповнюються водою, то вони зливаються на землю дощем, і куди би дерево не впало, на південь чи на північ, воно лежатиме на тому місці, куди те дерево впало. Хто зважатиме на вітер, не буде сіяти, і хто спостерігатиме за хмарами, не буде матиме що жати». І ось ці чотири вірша Соломон, Еклезіаст, мудра людина, він десь роздумуючи, записав ці думки, і вони відображають теж його бачення, як потрібно розпоряджатися, да, тим, що в тебе є, як потрібно керувати тим майном, своїм часом. Так само ми розуміємо зараз, що час – це так само одне із тих ресурсів, який так, так мало його в людини. І ось він говорить в цьому найпершому вірші: пускай хліб своїм, свій хліб по водам. Да? І потім він пише, що він повернеться до тебе. Обов'язково він до тебе повернеться. І це ніби заохочення до до добродійних справ таких, до, до благодійства. І, е, і це дійсно е, один із аспектів таких закону сіяння і жатви. Ну, простий закон сіяння і жатви, і він був проголошений ще до того, задовго до того, як Ісус Христос прийшов на землю. Тобто це Божі закони, які, знаєте, в такій базовій формі вони, вони існують, створені Господом, що е, якщо ти е, будеш сіяти, десь будеш щось давати, десь будеш впливати, ну, добро будеш сіяти, то потім настане час, коли воно до тебе повернеться. Потім цей другий вірш, там, де давай частку на сімох чи на вісьмох, знаєте, тут підкреслюється необхідність, що ти, ти, ти все одно не, не можеш продумати все. Ось там написано, тому що не знаєш, яке лихо може статися на землі. Буває, дуже в нас є, ну, якби така причина, що ми не робимо ту чи іншу справу. Ми, ми, ми знаходимо ці причини. Але тут Соломон говорить, ти не знаєш, ти не властивий над цим часом. Ти не властивий, на... ти думаєш, що зараз в тебе все в своїх руках, але що може статися? Може ось попасти ракета в будинок, і ти залишишся ні з чим. Може бути атака на якісь там банківські системи, і знову ж таки ти можеш залишитися ні з чим. Тобто він говорить, якщо в тебе є ось ця можливість зараз зробити це, то зроби. І потім далі, у наступний віршах, він порівнює вже, коли переповнюються хмари дощем, то вилють на землю його. І коли дерево впаде, то залишиться лежати там, де воно впаде. І знаєте, цей, цей вірш також говорить про те, що не все ми контролюємо. Не все, навіть ті люди, які продумують наперед, далеко собі продумують, там все планують, план такий розписують, що якщо трапиться це, в мене буде тут, якщо трапиться ось це, я і тут захищений, тут застрахований. Але все одно все ти продумати не можеш. І, і трапляється часто навіть, коли ми е, плануємо, а потім хвороба приходить, і ти вже не можеш зробити те, що ти міг зробити, е, будучи здоровим. І останній вірш, цей четвертий, написано: хто вважає на вітер, не буде той сіяти, хто споглядає на хмари, не буде той жати. Цей, цей вірш також якби під, підкреслює те, що е, якщо ми будемо завжди вичікувати найкращого моменту, якщо ми будемо завжди дивитися, от так само, як він говорить, якщо людина буде завжди дивитися най-найсприятливіші умови, коли йому посіяти, ти взагалі не посієш, тому що завжди буде якийсь, е, якийсь фактор, який буде негативно впливати. І тому е, Еклесіаст Соломон, він якби закликає. Він закликає, коли в тебе є можливість, коли в тебе є це добро зараз, воно тобі дано, то ти сій його, відпускай його, і воно до тебе повернеться, і ти будеш мати благословіння. І знаєте, такий, якби, невеличкий висновок, який можна зробити, це те, що, ну, який би хотілося б залишити для нас ось таку пораду, що коли ми десь підбиваємо підсумки, коли приходить рік, ми підбиваємо підсумки, що ми досягнули, і коли ми е, десь собі це розпишемо, то додаємо ось цю, ось цю графу, що ми зробили для інших, де ми були благословінням для інших. Для своїх рідних це добре робити, але також добре робити, знаєте, для десь незнайомих, для тих, хто не є таким близьким для нас. І якби загальний висновок такий, то бути благословенням для інших – це і благословіння для нас. Ми розуміємо це в майбутньому. Бути благословенням для інших – це бути інструментом в Божих руках, тому що е, буває, е, що коли Бог відповідає на молитви дітей своїх через інших людей. От буває таке, що е, після якоїсь справи доброї ти дізнаєшся, ну, людина, яка зробила цю справу, дізнається, виявляється, людина молилася, довго дуже молилася, якийсь довгий час молилася, їй потрібна була ця допомога, а тут ти виявив це, і ти став ну, цим інструментом у Господніх руках. Бути благословінням для інших – це сіяти в майбутнє, сіяти в майбутнє своє, сіяти в майбутнє своєї церкви, сіяти в майбутнє навіть своїх дітей, своїх нащадків, тому що Біблія пише, що Господь, Він благословляє аж до тисячі родів. Тобто тисячі родів – це, це просто дуже далеко. Якщо ти зараз служиш Господу, благословляєш, якщо ти є таким відкритим, то можна бути впевненим, що і твої діти, і твої нащадки, вони, ну, вони будуть забезпечені, вони будуть отримувати оці плоди, які ти колись посіяв. Тому хотів би помолитися, брати і сестри, за те, щоб у нас було це бажання бути благословінням для інших, щоб ми стимулювали самі себе, щоб ми не знаходили причини, але знаходили можливості, як це робити. І благословити в молитві нашій також тих людей, які вже це роблять, які е, от, служать багато, які благословляють, які е, знаходяться в такому служінні, щоб вони бачили плоди своєї праці, щоб вони не опускали руки.